Доброго ранку, любі підписники. Хочу дати пораду сім'ям військових. Якщо так сталося, що ваш військовий перестав виходити на зв'язок, перестав телефонувати, писати, і ви не знаєте, де, що і як, то моя порада – молитися Отче наш сорок раз. І він має вийти на зв'язок. Або вона. Або люди, які з ним пов'язані, дадуть знати про нього, де, що і як. Для підтвердження моїх слів я виставляю скріни. Ось дівчина в мене питала, що в Бахмуті чоловік різко перестав виходити на зв'язок, не писав, не телефонував, і вона дуже сильно переживала. Я ось їй написала, що треба молитися Отче наш сорок раз. І він вийде на зв'язок. І він їй написав. Сьогодні зранку він їй написав. Так що молимось, знати треба молитву Отче наш всім. Молимось і цим самим силою молитви ставимо оберег. З Богом, любі мої! Амінь.
Де зустрів тебе, там шумить і нині гай, зелений гай, там полюбив.